Виконуємо номер триста сімдесят два із підручника Алгебра сім та номер тринадцять крапка сорок один із підручника Математика сім. Інтегрований курс, частина перша. Автор підручників Олександр Істер, видавництво Генеза, дві тисячі двадцять четвертий рік. Порівняйте значення виразів. Завдання перше – шість у десятому степені і тридцять шість у п'ятому степені. Друге – десять у двадцятому степені і двадцять у десятому степені. Третє – п'ять у чотирнадцятому степені і двадцять шість у сьомому степені. Четверте – два у степені три тисячі і три у степені дві тисячі. Приступаємо до виконання. Будемо зводити до однакових показників степеня. тридцять шість можемо подати як шість у квадраті. Піднесемо степінь до степеня. Маємо два помножити на п'ять – десять, шість у десятому степені і шість у десятому степені. Ставимо знак дорівнює. Подамо п'ять у вигляді квадрата і потім в степені ще сім, бо чотирнадцять – це два помножити на сім. Розпишу, щоб було зрозуміло. І тепер п'ять у квадраті і в сьомому степені. п'ять у квадраті – це двадцять п'ять. Маємо двадцять п'ять у сьомому степені і двадцять шість у сьомому степені. двадцять п'ять у сьомому степені буде менше, ніж двадцять шість у сьомому степені. І поставили наш знак. Подамо десять у двадцятому степені як десять у степені два помножити на десять. І тепер піднесемо десять до квадрата, а потім до десятого степеня. десять у квадраті – це буде сто. Маємо сто в десятому степені і двадцять в десятому степені. сто в десятому степені більше, ніж двадцять в десятому степені. Подамо два у степені тисяча і три у степені тисяча. Маємо два в степені три помножити на тисячу. І три в степені два помножити на тисячу. А тепер піднесемо два до куба, а потім до степені тисяча. три до квадрата, а потім до степені тисяча. Маємо два в кубі – це вісім в степені тисяча, три в квадраті – це дев'ять в степені тисяча. Отже, вісім в степені тисяча менше, ніж дев'ять в степені тисяча. Ми порівняли значення виразів. Номер триста сімдесят два із підручника «Алгебра сім» та номер тринадцять крапка сорок один із підручника «Математика сім. Інтегрований курс» виконано.